Привіт! Поки Лібі зайнята, читатиму вам я. І знаєте що? Я чудово читаю. In a faraway land across chilly seas, у далекій країні за крижаними морями, where the north wind goes woo in the tall pointy trees, де північний вітер завиває у високих загострених деревах, two little Vikings were tucked in their hut. Двоє маленьких вікінгів сиділи у своїй хатині. Leafling, the brave and much smaller Nut. Відважна Ліфлінг і значно менший Нут. Now, Nut loved his sister and Leaf loved her brother. Нут дуже любив свою сестру, а Ліф свого брата. But everyone knew they were not like each other. Але всі знали, що вони були дуже різні. With a sword in her hand, Leaf could swing, Leaf could thrust. З мечем у руці Ліф вміла і махати, і колоти. While Nut's sword lay under his bed in dust. А меч Нута лежав під ліжком у пилюці. Leaf was amazing at shooting her bow. Ліф чудово стріляла з лука. But everyone hid when Nut had a go. Але всі ховалися, коли наступала черга Нута. No, Nut didn't climb hills or swim icy lakes. Ні, Нут не лазив по пагорбах і не плавав в крижаних озерах. But the one thing Nut did really well was bake cakes. Але одну річ Нут робив справді добре – пік торти. Yes, Nut's secret passion was slicing and dicing. Так, таємною пристрастю Нута було різання і шинкування. And mixing and whisking and really pink icing. І змішування, збивання та яскрава рожева глазур. From biscuits with sprinkles to chocolate cake. Від печива з присипкою до шоколадного торта. There wasn't a thing that Nut couldn't create. Не було нічого, чого Нут не міг би приготувати. All day and all night Nut did nothing but dream. Цілими днями й ночами Нут тільки й мріяв. Of sticky iced buns filled with strawberry cream. Про липкі булочки з полуничним кремом. But early one morning Nut woke with a start. Але рано вранці Нут прокинувся з переляку. As a horrible feeling stirred deep in his heart. Жахливе відчуття закралося у глибині його серця. Vikings! Sports Day! Oh no, it's here! День спорту у вікінгів. О ні, він настав.
The day I dread most in the whole Viking year. Найстрашніший день усього року для мене. Maybe this time I'll be strong, I'll be fast. Може, цього разу я буду сильним, швидким. If only just once I could not be so last. Якби хоч раз я не був останнім. So clutching a cake in his hand, just in case. Тож, тримаючи у руці торт, про всяк випадок, Knut did his best to put on a brave face. Нут, як міг, зобразив на обличчі хоробрість. With his shield on his arm, to the sports field he ran. З щитом в руці він побіг на спортивне поле. The Viking horn boomed and sports day began. Прогуркотів ріг, день спорту почався. First was the running. What a disaster! Спочатку був біг. Суцільна катастрофа. Though not quite as awful as what followed after. Але не так жахливо, як те, що було потім. Knut's rowing was worse. His swimming was rotten. Веслування в Нута було ще гірше, а плавання просто никудишнє. Then, twing, went the arrow into Erikson's bottom. А тоді пляс, його стріла влучила просто в дупу Еріксона. And now, boomed Chief Olaf. А зараз, загримів вождь Олаф, the great horn throwing race. Великий турнір з кидання рогів. Unscrew your horns and find a big space. Відкручуйте свої роги і знайдіть багато місця. What? Squeaked Knut. But I've nothing to throw. Що? Пискнув Нут, але ж в мене нема що кидати. Except this pink cake, and oh no, it's my go. Хіба що цей рожевий торт. О ні, тепер моя черга. Whoosh went the cake. Wow, everyone said. Фью, полетів торт. Ого, сказали всі. Splat went the cake on Chief Olaf's hat. Шльоп, торт приземлився просто на голову вождя Олафа.
Uh-oh.
What's this? He boomed, and everyone froze. Що це таке? Прогримів він, і всі завмерли. As a blob of pink icing rolled down his nose. Коли крапля рожевої глазурі скотилася йому по носі. Chief Olaf frowned. Then he stuck out his tongue. Вождь Олаф насупився, а потім висунув язика. He licked the pink icing and then he cried, Yum! Він злизав рожеву глазур і вигукнув «Ням!» And Leif, grinning proudly, held out another. І Ліф, посміхаючись гордо, подала ще один. These marvelous cakes were all made by my brother. Ці чудові торти зробив мій брат. Knut, Olaf beamed, though your throwing's the worst. Нуте, засяяв Олаф, хоч кидаєш ти жахливо, at making iced cakes, I think you come first. У приготуванні тортів з глазурю ти перший.
And because, Olaf rumbled, you're a chief in the making, і тому, прогуркотів Олаф, як шеф виробництва, at the next Viking banquet you're in charge of the baking. І на наступному банкеті ти відповідатимеш за випічку. And Knut at long last knew he'd done something right. І нарешті Нут зрозумів, що зробив щось правильно. That a Viking could bake and maybe not fight. Що вікінг може пекти і не обов'язково воювати. That you don't need to be like anyone else. Що не потрібно бути схожим на когось іншого. For happiness comes when you just be yourself. Адже щастя приходить тоді, коли ти просто є собою. Це була чудова історія. А вам як? Мені вже час йти. До наступних зустрічей. Bye-bye!